У Чернівецькій філармонії відбувся концерт на підтримку Збройних сил України «Музика перемоги». Захід відвідали сотні чернівчан, які долучилися до зборів коштів для військових на Херсонському напрямі. Наші журналісти відвідали захід та дізналися, скільки грошей було зібрано під час концерту. Деталі у наступному сюжеті.
Центр культури та дозвілля студентів ЧНУ вкотре організовують благодійний захід «Музика перемоги». Цього разу концерт відбувся спільно з обласною філармонією 23 вересня. Зібрані кошти під час заходу перенаправлять для закупівлі амуніції на дрон для військових.
У нас традиційно є рубрика Чернівецького національного університету Центру культури дозвілля «Музика перемоги». Тобто в рамках цієї рубрики ми запрошуємо відомих виконавців нашого міста. У нас вже були Girls in Jazz, у нас вже були The Groove Company гурт, у нас були Полодворські своїми синами. Ну і сьогодні ми вирішили вийти за межі університету і саме дати, щоб наші колективи дали концерт у Чернівецькій обласній філармонії.
Концерт «Музика перемоги» в такому форматі проводиться вперше. Раніше захід мав виключно вуличний формат. Під час заходу в філармонії виступили гурти «Будьмо», «Запал» та хіп-хоп виконавець «Кот».
Тут в обласній філармонії ми бували досить давно, напевно, вже десь 8-9 років тому назад. І сьогодні з великим трепетом і душею повертаємося в ці прекрасні стіни легендарної обласної філармонії.
Завдяки Центру культури і дозвілля постійно на Кобилянській, на різних заходах біля ЧНУ виступаємо, збираємо кошти для наших хлопців. Я зрозумів, що я можу робити це, тому я повинен це робити, оскільки на даний момент я не можу бути десь на передовій, в мене немає цих навичок, але я можу допомагати ось так. Я можу виступати, збирати кошти і хоч чимось в цей складний час їм бути корисним.
Ми якби одні з організаторів цієї події, і це насправді непросто. Ми вже переконалися в цьому. Справді організаційні ці всі моменти, щоб кожне продумати саме всі деталі, це дуже складно, але це дуже цікавий такий процес, і ми дуже задоволені, звісно. Ми зараз готуємо дуже такий ексклюзив, який ще практично не показували на наших виступах, тому це буде дуже важлива для нас подія.
Частину квитків було передано військовим, волонтерам та внутрішньо переміщеним особам. Гроші збирали не тільки з продажу квитків. Під час заходу також було проведено благодійний аукціон. До заходу долучилося і керівництво міста.
Очікування отримати задоволення від музики, від запалу, від групи, тому що я шанувальник, то ми знайомі із хлопцями, і я прийшов їх підтримати. Ну і друге, це, звичайно, підтримати цей захід і долучитися до зборів коштів для Збройних сил України.
Олійник Роман, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.